Доброго дня всім ще раз. Отже, ми продовжуємо роботу над персонажем. Нагадаю, що у попередньому відеоролику ми займалися з вами моделюванням, там нічого не було складного. У цій частині ми поговоримо з вами за створення контролерів і інструментів керування, які нам знадобляться для цього персонажа. Ці інструменти е, зумовлюються тим, що цей персонаж повинен робити. Зокрема, якщо говорити про тулуб, тулуб повинен переміщуватися, тобто кулька повинна мати змогу стрибати, крутитися і змінювати свій розмір. Відповідно, для кожної з цієї характеристик нам знадобиться певний контролер для того, щоб аніматору надалі було максимально просто налаштовувати цю поведінку. Ну, у хвоста будуть також свої контролери. Перед тим, як розпочати роботу, ще раз подивіться на сцену з різних точок зору і переконайтеся в тому, що координати занулені і модель розташована у вихідному положенні. Зокрема, зараз я бачу, що в мене чомусь хвостик трошечки змістився по відношенню до тулуба. Тому я виділяю хвіст, виділяю тулуб, звертаюся до розділу верхнього меню Modify Align Tool, і за його допомогою я можу відцентрувати положення об'єктів відносно один одного. Для кульки все гаразд, для тулуба у нас відбулося трошки зміщення, тому ми повторно занулимо ці координати. Тепер перейдімо до створення контролерів. Контролери – це сплайни, ви можете їх малювати в будь-який спосіб. У мене вже заготовлені відповідні інструменти, які дозволяють на швидкоруч створювати найбільш типові стрілочки. Наприклад, для контролера, який відповідає за переміщення, головний, який, як правило, називають майстер, у мене вже заготовлена ось така стрілка. Вона трохи завелика для цієї моделі, тому за допомогою звичайного масштабування я підганяю розмір цього контролеру так, щоб він плюс-мінус відповідав розміру самої кульки. Переходжу у проекцію фронт і за допомогою інструмента переміщення опускаю з натиснутою клавішою V, опускаю контролер у нижню частину. Також мені знадобиться контролер, який відповідатиме за обертання. Для цього у мене також заготовлений відповідний інструмент. Ось така стрілка, вона також завелика, тому я її масштабую.
Оскільки і куля, і сама стрілочка побудована відносно початкових координат, то координати однієї і іншої частин у нас співпадають. Якщо у вас так не є, ну, наприклад, стрілочку ви намалювали десь в стороні. Щоб їх співставити, вирівняти, ви можете скористатися одним з двох інструментів. Перше, виділяєте сам контролер. В другу чергу, утримуючи клавішу контрол, виділяєте сам, саму геометрію, звертаєтеся до розділу верхнього меню Modifier, або використовуєте Align Tool, яким я користувався тільки що, або Match Transformations, Match Transition. Translation. В даному випадку цей спосіб найбільш швидкий, тому що він відповід... допомагає відцентрувати і контролер, і геометрію. Цей контролер нам потрібно підняти над моделлю, але точку прив'язки залишити в тому місці, де вона знаходиться зараз. Це можна зробити також різними способами. Ну, класичний варіант передбачає наступне. Я виділяю контролер, беруся за вісь Y, піднімаю його туди, де мені потрібно і зручно буде його бачити. При цьому у мене разом з ним переміщується і точка прив'язки. Після цього я зміщую точку прив'язки, тобто натискаю клавішу D і, утримуючи V для тимчасового включення прив'язки до вершин, опускаю точку прив'язки в те місце, звідкиля вона вийшла. Клавішою D фіксую. В результаті виконаних дій тепер аніматор, коли виділить цю стрілочку, він насправді ця стрілка буде обертатися не відносно свого центру, а того центру, який ми вказали. Інший спосіб, який можна використати, полягає в наступному. Коли ми співставили геометрію з контролером, виділяємо контрольні точки саме контролера, виділяємо їх і за допомогою інструмента переміщення піднімаємо так, як це й робили раніше. Різниця тут полягає в тому, що точка прив'язки при цьому залишається там, де вона була. Ось наш сплайн і ось його точка прив'язки. Яким способом ви будете користуватися, не принципово, обирайте будь-який інший варіант, будь-який варіант. Але обов'язково для контролерів, нагадаю, це вельми важливо, не забудьте після цього занулити координати. Третій контролер, який нам знадобиться, він буде відповідати саме за деформацію цієї кульки, щоб вона була еластичною. Деформацію ми будемо здійснювати за допомогою деформера Squash, і для того, щоб нам зручно було працювати з ним, знадобиться відповідний контролер. Тут я вже, особливо не мудруючи, використаю звичайну, звичайний коловий сплайн.
Трохи збільшу його, а положення мене начебто влаштовує. Він розташований по центру, тобто те, що мені потрібно. Також виділіть ці контролери. І ще раз переконайтеся, зайвий раз ніколи не завадить натиснути оці кнопочки, щоб занулити координати. Також нам знадобиться система контролерів, які будуть відповідати за поведінку хвостика. Переходжу у бічну проекцію. Хвіст налаштування анімації хвоста буде здійснюватися за допомогою системи джойнтів. Тому перед тим, як створити контролери, ми побудуємо для нього скелет. Я натискаю клавішу F для того, щоб наблизитися. Я бачу, що зараз і по вертикалі цей хвіст трохи занизився по відношенню до кульки. Тому давайте ще раз виділимо одне і друге. І за допомогою інструменту Align Tool також вирівняємо і по осі Y цю модель. І знову ж таки не забудьте знову занулити координати. Тепер або перемикаємо верхнє меню в режим Rigging для того, щоб отримати доступ для, до верхнього меню Skeleton, або просто переключаємося на поличку Rigging, знаходимо кнопку Create Joints і за його допомогою створюємо перший joint там, де хвіст прикріплюється до тулуба, і останній там, де знаходиться кінець геометрії. Натискаємо Enter для того, щоб Maya зрозуміла, що ми закінчили створення системи кісток. Джойнти виявилися завеликими як для цієї геометрії. Це, звичайно, не критично, але щоб нам зручно було працювати, щоб ніщо не заважало, то для кожного джойнта змінимо його радіус. Я використаю десь нуль один, буде цілком собі прийнятне. На жаль, в стандартному налаштуванні Maya ми не можемо це зробити одночасно для кількох виділених джойнтів, тому по черзі виділяємо кожен із них і для кожного індивідуально змінюємо радіус. Тепер на цю систему кісток додамо ще проміжні суглоби, які будуть відповідати за згини у певних місцях цього хвостика. Я звертаюся до розділу верхнього меню Skeleton, знаходжу кнопку Insert Joints і клацаю лівою кнопкою миші по джойнту на початку системи. Клацнув і утримую. Не відпускаючи ліву кнопочку миші, я рухаюся вздовж кістки, вбудовуючи таким чином в уже існуючу систему новий джойнт.
Розташовую його, відпускаю. Я використовую Insert Joints в даному випадку тому, що за допомогою такого підходу ми можемо забезпечити максимально рівне розташування цих джойнтів, щоб скелет не викривлявся. Це не є критично важливим, але все-таки буде добре, щоб геометрія і скелети розташовувалися рівненько. Знову натискаю на вже створений джойнт і, утримуючи ліву кнопочку миші, рухаюся вздовж кістки. Розташовую новий джойнт в те місце, куди потрібно, відпускаю ліву кнопочку миші. І так само додаю ще один джойнт, який буде відповідати керуванням кінцевої частини хвоста. Цієї кількості джойнтів мені достатньо, ви, в принципі, можете додати стільки, скільки вважаєте за потрібне. Натискаю Enter, щоб завершити. Виділяю перший джойнт. Натискаю контрол один для того, щоб ізолювати цю систему. Ну, краще було б це зробити в перспективі. Тому в е, фронтальній проекції я відключаю ізоляцію, переводжу вказівник миші у вікно перспективи, розгортаю його на весь екран і знову натискаю контрол один, щоб залишити видимим лише скелет. Натискаю F, щоб наблизитися до нього. Переходжу на поличку Curves і за допомогою NURBS Circle створюю перший контролер. Він завеликий, тому я трохи зменшую його. І мені потрібно його розташувати так, щоб він ніби охоплював оцей joint, тобто розвернути його на певний кут. Для того, щоб це зробити, обираю інструмент обертання і або вписую відповідне значення сюди, або, утримуючи натиснутою клавішу G, J, вона забезпечує динамічну прив'язку до поворота. Розвертаю сплайн в те положення, яке мені потрібно. Натискаю W, щоб перемкнутися в інструмент переміщення. Утримую натиснутою клавішу V для того, щоб тимчасово увімкнути прив'язку до вершин. І, взявшись за вісь Y, розташовую контролер у безпосередній близькості якомога точніше до того джойнта, керуванням якого він повинен опікуватися. Натискаю клавішу Shift. Нагадаю, Shift відповідає за клонування, тобто копіювання. І, взявшись за вісь Y, тягну, щоб створити копію цього сплайну. Знову натискаю клавішу V і прив'язую його до необхідного джойнта. Shift копіюю, V прив'язую. І так повторюю для всіх джойнтів, які ми створили.
Ось для керування хвостиком у нас є чотири джойнти ключових, і для кожного з них створено відповідний контролер. Поки що вони нічого не роблять, вони не керують ними, але це не страшно, зараз ми цим займемося. Потрібно підпорядкувати контролери один одному. Перед цим виділяємо їх всі чотири. Звертаємося до Polymodeling, занулюємо координати і зачищуємо історію. І тепер встановлюємо звичайний батьківський зв'язок. Я виділяю останній джойнт, натискаю на ньому коліщатко миші і, не відпускаючи його, затягую на назву передостаннього джойнту. В такий спосіб я NURBS Circle п'ятий підпорядковую четвертому. Якщо використання коліщатка миші як кнопки декому видається незручним, таке буває, то можете скористатися будь-яким зі способів, який пропонує Maya. Ви це, напевно, що знаєте, але про всяк випадок повторюся. Виділяю майбутній підпорядкований joint. Утримуючи Ctrl, виділяю майбутній батьківський joint. Нагадаю, батьківський повинен бути виділений останнім. І натискаю клавішу P. І ще один спосіб. Виділяю підпорядкований, з Ctrl виділяю батьківський, звертаюся до розділу верхнього меню Edit, Parent. В результаті виконаних дій система контролерів автоматично відтворює ієрархію джойнтів, якими вона буде керувати. Поки що керування ніякого у нас ще не відбувається, ми лише підготовили необхідні елементи. Останню деталь, яку ми з вами створимо, це додатковий локатор. Локатор – це буде певний об'єднувач, в якому будуть міститися всі критично важливі елементи хвостика. Звертаюся до полички Rigging, натискаю першу кнопку Create Locator. Ось він у мене утворився. Утримуючи клавішу V, підв'язую, вирівнюю цей локатор по відношенню до джойнта. І також занулюю для нього координати. Натискаючи комбінацію клавіш контрол один, я вимикаю ізоляцію. Ось в такий спосіб ми побудували з вами всі необхідні елементи, якими ми будемо далі користуватися. Останнє, що ми зробимо в даному випадку, це об'єднаємо елементи, які керуватимуть тулубом, також в одну систему. Ця система буде підпорядковуватися майстру. Йому підпорядкуємо контролер, який відповідатиме за обертання, в будь-який спосіб. І контролер, який буде відповідати за деформацію. Щоб було зрозуміло, що за що відповідає, для оцього контролера я задам відповідну назву. Він буде називатися у мене Squash Control. Координати в нього занулені, все гаразд, тому я його просто підпорядковую також до майстра. Поки що в цій частині відео це все. Ми завершили з вами підготовчі, створення підготовчих елементів. В наступній частині ми поговоримо вже безпосередньо за сам рігінг, за те, як ці елементи будуть впливати на нашу геометрію. Дякую за увагу. Сподіваюся, що така форма запису, такий темп викладу вам буде підходити. В будь-який момент можете поставити на паузу, відтворити, переглянути і спробуйте створити те, про що я тільки що розповідав. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.